Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос розказав, що йому дзвонив президент Володимир Зеленський. Якщо говорити про мою розмову з президентом, то вона була після затримання голови Верховного суду та початку обшуків у будівлі В С. Він мені сам подзвонив і як керівник держави поцікавився, що там відбувається у Верховному суді. Я повідомив президенту, що затриманий керівник судової гілки влади на одержанні хабаря. Таким був контекст розмови, сказав Кривонос в інтерв'ю «Укрінформ». Він спитав, у чому там суть. Говорю, це отримання хабаря. Він каже, окей, добре. Не було ніяких емоцій, ні негативних, ні позитивних, чи ще чогось такого. Це була дуже витримана розмова, додав директор НАБУ. Стосовно того, чи будуть оголошені підозри представникам адвокатського об'єднання і олігарху Костянтину Жеваго, Кривонос зазначив, що на даний час слідство досліджує причетність інших до вчинення цього злочину. Стосовно того, чи правда, що задокументувати корупцію у Верховному суді допомогла агент НАБУ під прикриттям, молода дівчина, яка прийшла працювати в адвокатську компанію Горецького, Кривонос спочатку усміхнувся і сказав «все неправда», а потім додав, що не може це коментувати. Як бюро завербувало друга дитинства і кума Князєва, нотаріуса Кирила Горбурова, який документував отримання головою В С хабара, очільник НАБУ коментувати відмовився. Була проведена колосальна робота, ми дуже переживали, щоб не було витоку інформації, щоб правильно задокументувати і провести слідчі дії. Тобто це була велика напруга і стрес. Дуже мало людей знали про цю справу. Навіть ті, хто документував цей злочин, сказали, що вони перевершили самі себе, відзначив Кривонос.